Доброго дня! Сьогодні ми хочемо вам розповісти про Народний краєзнавчий музей імені Миколи Занудько міста Покров Дніпропетровської області. Музей було засновано в 1967 році, а через 2 роки йому було призначено звання народного.
У музеї знаходиться 5 залів. Перший зал – це флора і фауна нашого міста. Тут знаходиться панорама нашого краю, а також деякі знахідки, які було знайдено на території міста. А це куток, в якому проводяться театралізовані екскурсії.
А в цій залі розташовані стенди в пам'ять про афганську війну, Чорнобиль та АТО. А тут виставлена зброя козаків та макет Чортомлицької січі.
Також в цій залі розташований куточок спортсменам нашого міста та їхні досягнення. Наше місто славиться тим, що саме тут видобувають марганцеві руди, і в музеї цьому присвячена ціла зала, де розповідається історія видобутку марганцевої руди.
Наступна зала присвячена українському побуту, одягу та знаряддю праці.
З вами були студентка МТЕ 129 Масловець Даша.
Та Шупта Альона. Дякую за увагу.